Вправа жабка. Я постараюся її максимально зараз якісно пояснити, що 3, 2, 1, і. Вправа жабка. Я постараюся її максимально якісно і правильно пояснити, щоб ви мене зрозуміли і щоб ви могли повторити її вдома. Тож просто робіть все так, як я кажу, і буде вам щастя. Тож ми з вами лягаємо, до прикладу, на правий бік. Дивіться, якщо ви робите це на каріматі, вам буде дуже легко. Тому що вам треба поставити тулуб так, ніби зігзагом. Для цього я коліна подаю на передній край карімати. Тут в одну лінію з колінами ставлю свій лікоть і плече. Тобто вони будуть в одну лінію. Далі п'яти підгинаю під себе, і вони будуть в одну лінію з моїм тазом на задній лінії карімати. Тобто, ще раз повторю, коліна і лікоть спереду карімати, п'яточки і наша попа ззаді карімати. Є. Тобто, перше виконано. Ви повинні зараз, я покажу, да? Піднятися вверх, підняти коліно вверх, напружити сідничний м'яз, подати таз вперед і вернутися на вихідне положення. Отож, давайте по черзі. Ми залишаємо коліно і стопу нижньої ноги на землі. Ми коліном починаємо давити на підлогу і за допомогою сідничного м'яза піднімаємо себе наверх. Розводимо коліна в різні сторони і подаємо таз вперед, прожимаємо праву сідницю і вертаємося на вихідне положення. Я сподіваюся, що у вас вийде зробити це правильно і ви відчуєте, наскільки крута ця вправа. В кінці підйомів ви можете зробити фіксацію для ускладнення на секунд 8. Коліно вверх, таз вперед, прожали цю сідницю і потім відпочиваєте.